Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну новину і закликати людей, щоб молились за Україну. Багато людей святкують Різдво, але так до кінця й не розуміють самої суті, для чого Ісус Христос народився в цей світ. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Багато наших вітчизників віддають своє життя на війні, щоб в нас був мир. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя, щоб у нас був мир з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Тому що Бог святий, справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом, а всі люди грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Бог не може просто взяти і простити людей. Уявіть, якби вас хтось обікрав, його спіймали, привели в суд, і він на суді сказав: пане суддя, я обікрав цю людину, але я робив багато добрих діл. І суддя би його відпустив. Хіба це справедливо? Це несправедливо. Но наш Бог є святий і справедливий, і гріх має бути покараний. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос заплатив за нас на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров за твої і мої провини. Но в третій день Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей.
Я прийшов людям.
Но для того, щоб людям спастися від вічних мук і страждань, потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Переміна мислення має відбутися у людини і увірувати в Ісуса Христа. Віра – це довіра, це рішення. Прийміть рішення слідувати за Ісусом Христом. Прийміть рішення покаятися, взяти відповідальність на себе за свої гріхи і покаятися. І Бог простить завдяки Ісусу Христу. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бог простягає свої руки сьогодні до людей. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Бог через Писання благає людей, щоб примирилися з ним, тому що Він любить людей, і Він не хоче смерті грішника. Але це вибір залежить від нас. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності, тому що життя коротке, а після смерті це не кінець.
Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Якщо в вашому серці сьогодні Бог стукає, можете помолитися. Господи, прости всі мої гріхи, допоможи мені жити свято. Я дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який помер на хресті і воскрес ради мого оправдання. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Моліться також за Україну, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, даруй мир і спокій кожній людині, кожній сім'ї. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь, будьте благословені.